Брате, ти живий. Поглянь на мене, чуєш? Дихай, тепер позаду клятий бій. Ми вже дали їм на горіхи. Прокинься, братику, вставай, я поможу дійти до наших. Ну піднімайся ти, давай. Ти ж маєш слухатися старших. Хапайся міцно, понесу, я покладу тебе на спину, піду крізь гради й грозу. Але самого тут не кинув. Ну, що я матері скажу? Ти присягнувся повернутись, я зараз рану зав'яжу. Ну не мовчи, чого насупивсь? і він поніс і двічі впав, і двічі знову піднімався, і смерть від брата відганяв. Але добрів до повз добрався. небо глянув сам на світ, вдихнув повітря і свободи. Ну як він, хлопці? Він живий? Живий. Ворушиться. Трьохсот.